Ну, дивись, е, я бачу, що може прилетіти. Е, мені не подобаються діти. Е, підтримка буде, там має щось Європа надіслати, якась європейська країна надсилає е, якусь зброю або системи П П О, що може бути.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Яр Линський з мальовничих Карпат. Вітаю, вітаю, Яре.
Вітаю. Херсонський знатник в Карпатах. Дякую.
Супер.
Так.
А, так, записуємо це інтерв'ю ми дев'ятого червня, і е, хотілося б, звісно, поговорити про гарні краєвиди, але питання насправді будуть не такими приємними. А, зараз знаємо про те, що на Сумщині відбувається пекло в прямому значенні. Ворог стягує свої війська, сказали про те, що стягує із Херсонського напрямку, із Криму. Що чекає на Сумщину і чи дійде до евакуації Сумщини? Поки що кажуть, що не буде цього відбуватися, але розмови почались, тому маємо перевірити.
Е, Так, вони ще планують просуватися. Якщо ми кажемо про евакуацію, то там ще якісь села будуть евакуйовані, які там е, ще будуть. Евакуацію Сум я не бачу саме міста, але якісь села ще будуть. І тут момент, знаєш, який, е, що їх мають там якось, мені показується, що може початися вже боротьба. Що це не просто, знаєш, буде, що вони наступають і наступають. Там буде час дати.
Протистояння ти маєш на увазі, що на-, наші будуть відповідати і теж будуть йти в наступ.
Так, так, так. Так. Там буде, там буде можливість да- дати відпір.
А, тобто поки що такого просування, як планує ворог, активного надалі не відбудеться. На якийсь момент воно зупиниться і будемо давати відпір.
М, е, да, тому що я не бачу тут, знаєш, ем, е, е, виконання планів. Тобто у них плани од- одні, а, а м, по факту там буде інше. Тобто, що наші, можливо, навіть їх тут зупинять.
Які зараз загрози для самого міста Суми?
При, призупинять, призупинять.
Так, загрози для, сам-, для самого міста Суми, які зараз загрози?
Що-що? Зараз глянемо.
Так. Ну, дивись, е, я бачу, що може прилетіти. Е, мені не подобаються діти, тому що тут випадає сонце з дурнем. Одразу дві. Е, і знаєш що, і по по воді. От зараз взагалі по Україні, я вже казав, не будемо повторюватись там на інших каналах, я казав, що зараз області будуть ще страждати, не тільки міста. Це там і Київ, і, е, ну, я, я називав цей список міст, я можу ще в Телеграмі продублювати у себе. Все, і тут момент, що е, мені продовжують не подобатись діти, і мені продовжує не подобатись вода.
М, т- Що саме може бути з водою? Це влучання в якусь інфраструктуру, пов'язану з водою, чи отруєння води? Що, що це може бути?
Слухай, я не знаю, мені йдуть діти, вода, може, якось пов'язані діти і вода, не знаю, чесно тобі не можу сказати. Може бути таке, знаєш, що е, там потраплять десь, а е, якийсь садочок або школу е, там зат- потопить, або може я- якась ситуація там буде з кип'ятком, не знаю, от щось діти і вода, діти і вода.
Угу.
І вони якось разом.
Угу. Будемо сподіватися, що взагалі не відбудеться цього, що десь П П О успішно спрацює і вдасться уникнути цих наслідків, але давайте все-таки будемо обережними.
Да. М, да. Да, тут є, тут є шанс цього уникнути, так.
Е, можливо, ти десь відчуваєш приблизно, що це за регіон може бути.
Ну, це ми по Сумам я дивився.
Це по Сумах саме в- ді- діти вода, так?
Так, це, це по Сумах, да, це по місту, да.
М. Е, Давай зараз тоді е, загалом е, йдуть розмови про те, що ворог ще не зовсім а, дав ту відповідь е, на операцію успішну українську, що вони продовжуватимуть, продовжуватимуть надалі обстрілювати активно Україну. Що зараз є головною їх ціллю?
Ну, у них є цілі, е, цивільна інфраструктура, у них є ціль е, по воді, е, щось з водою пов'язано, шляхи, можливо, залізниця, отаке. Військові об'єкти. Я вже казав, що треба передислокува-, е, д-, передис-, передислокуватися, е, військовим, які там на якихось таких, е, дуже, е, знаєш, відомих точках сидять, е, що якщо ви знаєте, що вони відомі росіянам, або, в принципі, ну, от, е, там військові це знають, тому що от військові показуються.
Мгм.
І ц-, ну, тут більше цивільне, чесно я тобі скажу. Цивільне, вода і шляхи, шляхи це і дороги, і залізничні, е, ш-, е, шляхи, тому отак от.
Саме цей тиждень, яким він буде в плані обстрілів і наступів, можемо окремо подивитися.
Не дуже хороше. Це у нас сьогодні чи яке число? Дев'яте, да?
Дев'яте. Дев'яте понеділок.
От я я вже казав, да, що от, е, з завтрашнього дня завтрашнього дня починається, умовно кажучи, навіть з сьогоднішньої ночі, коли десяте наступить, починається дуже нехороший період. Тобто він може бути сильнішим, ніж, е, ніж був. Тобто атаки можуть бути сильнішими, е, по і і по жертвам може бути складнішими. Знаєш, тому, е, оці дні до двадцятого числа, е, прям якщо точно, то це буде десь до шістнадцятого, але я так трішки розтягую, тому що це енергії до двадцятого. От буде, да, от буде, що не дуже хороші, і знову буде летіти, і Київ буде страждати, і, і інші міста теж будуть страждати, і с-, і список міст, знову ж таки, я казав на інших, е, і на інших каналах, і я можу потім в Телеграм. Просто я не взяв з собою блокнот, де в мене всі записані міста.
А, так, посиланчика теж будуть, тому переходьте для того, щоб більш детальніше дізнатися ситуацію по містах. А, також знаємо про те, що у Стамбулі домовились про найбільший обмін військовополоненими, саме про тіла військовополонених, що їх має бути передана достатньо велика кількість.
Мгм.
А, але минулого тижня Росія вчинила певні провокації, пов'язані з цим, а, і нібито зу-, цю, цей обмін перенесли на цей тиждень. Чи все ж таки він відбудеться, чи відбудеться саме так, як пообіцяла Росія, чи знову слід чекати провокацій?
Обмін має відбутися. Має відбутися. От я, мені тут не показало, що мені тут не показало, е, що цей тиждень, можливо, він буде на цьому, я маю на увазі, с-, ну, строк не показало, час, але він має відбутися, так.
То в найближчій перспективі він відбудеться.
Так, так, так. Ну, я ж кажу, може і на цьому тижні, просто я не, не кажу саме про час. Тут факт того, що він має статися.
А, давай також подивимося ймовірність найближчим часом наступу на Чернігівщину, відповідно з Білорусі. Чи відбудеться вона?
Дивись, е, нас, е, наступи, я не бачу, що відбуваються наступи, але я бачу, що є певні, а, провокації, це або у вигляді Д Р Г, або, е, є моменти, що будуть обстрілювати з цієї сторони.
Тобто може, знаєш, бути таке, що, е, дуже швидка ціль з Білорусі буде я якось летить, що або тривога не вспіє, знаєш, е, пролунати, або якась швидкісна ціль може бути така. Зі сторони Білорусі, чи буде пролі пролітати через Білорусь, знаєш, тому що, ну, ми ж питаємо про то про той просто напрямок.
Так, так.
А стосовно наступів, можуть бути провокації. Зараз повномасштабного якогось наступу я не бачу з цієї сторони. Але от, будь ласка, е, ну і що бережіть, що обережно, якщо там це буде до тривоги, або, знаєш, тільки там пролунає тривога одразу, от щось таке. От чомусь іде, що, знаєш, прилітає і і потім тривога.
Ах. Страшно насправді все це слухати. Дуже хочеться, щоб нарешті ці прогнози були все добре, цей тиждень буде прекрасний, будуть домовленості.
Мгм. Да, я дуже я дуже чекаю таких прогнозів, я дуже чекаю.
Мгм.
Тому що я кажу, ми тільки пло погані якісь звістки, знаєш, несемо. А що робили з тими, хто робить хто несуть погані звістки, пам'ятаєш? Е, хочеться вже гарні якісь нести, хочеться щось гарне сказати.
Так, але, але знаєш, якщо є шанс врятувати хоча б одне життя людини, яка послухає і десь в цей момент поїде іншим районом, вийде з міста, то це вже значить недаремно зроблено.
Так. Та я я ж тобі кажу, мені ко Так. Мені коли пишуть, що ви врятували життя, у мене аж, я ж, знаєш, мені хочеться стати мурахою, щоб мене не бачили. Мені так чомусь за це отак от я не можу, якось ще не навчився це приймати, тому що я вважаю, що рятують життя наші тільки Збройні сили. І я б лише там просто говоряща голова, одна з, розумієш? І коли мені це пишуть, у мене аж тіло мурахами покривається, і мені хочеться стати мурахою, тому що мені так незручно за такі слова. І, але я вдячний людям за те, що вони вміють приймати правильну інформацію, робити висновки і потім, ну, якось навіть словом, да, віддячити за цю інформацію. Це абсолютно, м, це абсолютно цінно, і це цінніше будь-яких грошей і будь-яких іноді одне слово "дякую", знаєш, і так і такі ситуації.
Це насправді дуже важливо, тому якщо є у вас можливість сказати комусь дякую, зробити якийсь комплімент, сказати, що сумуєте, любите, робіть це, будь ласка, не мовчіть, це дуже-дуже важливо.
Так. Да, о а якщо його якщо обійняти може, то обіймайте, поцілувати – поцілуйте, написати – напишіть, тому що ми всі в такий зараз час, що ми всі по поглиблені у власні проблеми, але нас б нас немає, розумієте, коли навколо не немає тих близьких, рідних, е, людей, які для вас якими для вас вони є. Тобто ми – це наше оточення, і треба це пам'ятати. І енергія вдячності, я теж про це нещодавно казав, це найкраща енергія, коли ви можете подякувати, кол коли ви можете, е, навіть просто в душі, е, усвідомити те, в голові, в душі усвідомити те, що це відбулося завдяки комусь, що я зараз тут завдяки комусь, що і це дуже класно, це дуже важливо. І енергія вдячності, до речі, дуже сильно примножує матеріальне. Тобто фінанси, да, тому це ще й дуже велика користь саме для вас.
Мгм.
А, зараз хочеться перейти до інших ще запитань. А, нас їх не так багато лишилося, але вони важливі. Підтримка України. Чи зараз можемо розраховувати, що збільшиться вона, і збільшиться не виключно словесно, а все ж таки в конкретних діях? Чи зараз відбудеться те, що зараз дуже потребуємо ми?
Мгм. Е, підтримка буде, там має щось Європа надіслати, якась європейська країна надсилає е, якусь зброю або системи П П О, що може бути. Воно якось відкрито буде. І ще є моменти закриті, але просто, да, вибач, будь ласка, і ще є моменти закриті, але е, там вони, ну, і про них і не треба казати, і не будуть казати.
А навпаки... Та-та-та. А навпаки, тоді з іншої сторони подивимося, чи збільшиться тиск на Росію і конкретні дії а, щодо Росії, щоб зупинити ворога.
Да, там будуть санкції накладені. Якось воно показує, що вони готуються до ці цього процесу.
Це подія?
Що-що? Да, да, я думаю, що це, да, якщо воно показує, да, то воно, ну, зазвичай вони що, вони ж складали якісь санкції там на них, да, накладали.
Це подія?
Е, а тут якась така, що да, тут якісь такі, що можуть і призвести до... Тому що, пам'ятаєш, ми з тобою говорили про період, що у Росії починається з першого червня не дуже класний період, от операція «Павутиння», Кримський міст.
Угу.
І, звичайно, це будуть такі от, типу, санкційні ще операції, штуки. Ну, тобто не, не буде вести Росії. Зараз ще там якийсь може корабль потонути, знаєш, таке судно якесь.
То сюрпризи чекають на Росію, і вони всі будуть досить успішними для нас в подальшому, в перемовному процесі.
Мгм. Так, павутиння продовжується.
М, Скажи, от, е, що саме на сьогоднішній день здатне а, зупинити Росію, здатне змусити їх іти на перемовини і ще й до, е, дотримуватись умов, на які вони підуть, які вони обіцятимуть?
Мгм. Поки що нічого, тому що вони трішки в такій позиції, знаєш, як е, раненого кабана. Тобто е, зараз ним дом-, зна-, зна-, зараз з ними так домовлятися важко буде. Їм треба прийти в, в себе після нашої спецоперації. Тобто е, це такий процес, що вони зараз будуть ще, вони ще типу здадуть ответку, але це просто буде звичайний напад. Потім, е, потім там можна буде домовлятися. Це будуть двадцяті, після двадцятого.
Червня.
Так, так.
Мгм.
Загалом червень він буде ще такий напружений в плані наступів, обстрілів?
Ну, буде, тому що ота, оте гряд, грядуть ось ці числа, це там чотирнадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, ні, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, це тоді, коли будуть обстріли прям е, масштабні. Що знову полетить на всю Україну, що знову буде атакований Київ.
Угу.
І до, і до цих чисел ще буде, звичайно, там десь щось прилітати, на жаль. Але я кажу саме про пік ось цієї енергії е- небезпечної.
А, на завершення хотіла би зараз отак зробити експеримент, не знаю, можливо, ти таке робив, карту тижня. Дістанемо одну карту, яка символізуватиме е, якісь поради важливі для українців на цей тиждень.
Давай. Так, нам випав е, е, рицар мечів. Лицар мечів. Лицар мечів у нас карта про якраз е, ракетні обстріли, тому що мечі в Таро відповідають за повітря. Все, що летить по повітрю, він тут, бачиш, швидко пересувається, по, умовно кажучи, по повітрю. Тому ми маємо бути готовим до того, що буде летіти, буде летіти не керовано. Наприклад, якщо б нам випала королева мечів чи король мечів, це були б керовані атаки, тому що вони заточені під, тобто під якусь ціль. А тут вони можуть, вони можуть пускати так, що просто от куди прилетить, туди прилетить, розумієш? Тому випадали до цього нам цивільні.
Так.
Вибачаюсь. Ще ця карта нам показує те, що події будуть розвиватися швидко, інформаційний потік буде швидкий, тобто дуже багато новин. Наприклад, вийде якась новина, за нею погониться ще багато новин, та новину про новину ще забудуть, знаєш, ось цей інформаційний великий потік. Також будуть розвиватися дуже швидко події по цій карті. Це коли, наприклад, сьогодні один каже одне, завтра вже каже зовсім друге, і ми за цим не будемо встигати. Тобто звичайний людський мозок через свої справи, через своє життя і ще й намагання вхопити якусь інформацію будуть неможливі, тому що буде постійно якісь далі по цій карті ще буде якась подія, яка може приголомшити світ, якась інформаційна подія пов'язана з якимось лідером, може пов'язана з якимось військовим, пов'язана з якимось, тобто щось може статися те, що може приголомшити світ. Інформація, атаки по повітрю, це все, що е, дезінформація, до речі, це все, що буде, е, на жаль, на цьому тижні. І треба, як підготуватися, яка порада по цій карті, так? Це е, навмисно зупиняти події, навмисно призупиняти процеси подій. Тобто, умовно кажучи, якщо ви бачите, що зараз гониться якась інформатака, да, просто е, зносять цими постами і заголовками ЗМІ, переставай, перестаєте їх читати. Почитаєте вечором, веч, ввечері вже якусь вижимку з цих новин. Якщо ви бачите, розумієте, що е, тривога, будь ласка, е, ховаємося якомога, як ви можете. Дві стіни, на перший поверх, паркінг, да, хто як може. Тому що це карта не керованих саме ракет, не керованих і дронів.
А дрони ж вони, е, у нас, е, іноді летять теж не керовано. Далі тут ще, е, ця карта ще й провокації. Провокації, коли от, е, сьогодні вночі було, що щось ніби летить, потім пишуть, що це була фальш, да, е, от це буде, от це буде, це от на цьому тижні. Це в нас сьогодні який день тижня? Понеділок?
Понеділок.
Ну от, да, значить, почалася енергія. Ну от, е, треба бути обережним в цьому плані. Ну от що я, що я от побачив зараз, що мені прийшло по цій карті, то я сказав. Достатньо цього?
Так, так, цілком.
Да.
Дякую тобі дуже. Мені здається, що надзвичайно інформативно і е, тиждень, як бачимо, буде досить напружений, тому давайте робити все можливе, щоб поберегти себе. Як мінімум, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, продовжуйте донатити, це надзвичайно важливо сьогодні, тому хай це буде вашим щоденним ритуалом, будь-яку суму, але, але це необхідно сьогодні. І хочу подякувати тобі, Яре, за це інтерв'ю. Дякую тобі за ці важливі попередження. Дякую і сподіваємося, звісно, що програється все те хороше, про що ти говориш. Хай погане не здійсниться, але тим не менш ми маємо бути готові до цього. Зараз нагадую про те, що у Яра Линського також є свій YouTube-канал, є соцмережі, є телеграм-канал. Доєднуйтесь до всього, щоб бути в курсі актуальних новин. І бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.
До побачення.